Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами консервувати борщову заправку на зиму. Для початку підготуємо овочі для заправки. Попередньо ми їх промиваємо та просушуємо. Далі буряк та моркву натираємо на грубу терку, цибулю нарізаємо кубиком, помідори перемелюємо на м'ясорубку. Каструлю, в якій будемо готувати заправку, наливаємо олію і дуже гарно її нагріваємо. Далі додаємо натертий буряк, моркву та цибулю. Перемішуємо. Помішуючи, смажимо на вогні п'ятнадцять хвилин. Тепер до овочів додаємо перемелені помідори, цукор, сіль, оцет, звичайну водичку, лавровий лист та душистий перець горошком. Продовжуємо тушкувати все разом двадцять хвилин, періодично помішуючи. Готову заправку розкладаємо по стерилізованих баночках і закатуємо кришками. Далі укутуємо банки ковдрою і так залишаємо до повного охолодження. Далі переносимо банки у прохолодне місце для подальшого зберігання. З однієї порції заправки виходить приблизно шість півлітрових баночок. Обов'язково приготуйте борщову заправку за цим рецептом. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.